Всім привіт! Сьогодні Денис, ну, Склер буде проходити мої випробування. Три моїх випробування, які я построїв.
Всім привіт.
Він, Да.
Сьогодні я буду.
Він в виживанні.
Ну, да. Ой. Ти бачив би скільки?
А я в креативі.
Мені надо жрати.
Не надо тобі ржачка.
Жрати. Жрати.
Коротше, йдемо.
2 хп.
Ми зараз переспимо ніч. До першого, то есть, ну, коротше.
Це тільки перше? Це друге? Да?
Да.
Ізі.
Почекай. Іди сюди, оце. Тут якісь палички, ти скажеш. Но я не з тої сторони зайшов. Сюди.
О, я понял, що це за палички.
На, бери. Ти маєш попасти в всі. Без єдиного промаха. Якщо промахнешся, попадаєш знову. Стріляєш знову. Далі сюди. То есть сюди. Далі сюди. Одне з цих трьох. А це. І ти його пройшов. Йдемо на друге іспитання. А лук ти там залиш.
Якщо я вже на другому іспитанні, що ти робиш?
А ти не бачиш? Ти маєш проходити паркур.
То ти мені будеш мішати.
Ну да. Да, ти це довго проходити будеш. Красава. Ладно, я не буду тобі мішати.
Ну да.
Дивись, як зомбі зараз пройде. Побач, як він хорошо попригав. Ось ось. Пригнув, пригнув сюди. Бач, він пройшов. Тільки трошки згорів, маленький поставив. Тому.
Зомбі. Ярик, це ти мені помішати хотів?
Да. Я його вбив. Я ж сказав, що це важко. Сава. Я тебе так. Ну, це не я мішав тобі, це ти сам. Дивись, як зомбі ще це пройде.
Все, я буду Та ти мішаєш тільки я.
Я показую, як зомбі це проходить.
Та це не зомбі походу. Ти їх спавниш.
<laughs> Його чот. Так, як я бачу, ти не можеш його пройти. Як?
Пройшов.
Красава, і знаєш, що ти получаєш за ці два іспитання? Почекай зараз.
Дай награду на третьому вже. Всю разом награду.
Добре, зараз я тобі дам награду твою. Дивись, зараз дам. Я тебе вб'ю. Прекрасна награда.
Все, я йду на третій.
Да, йди сюди. Пригай сюди. Ну, я їх поки вб'ю. Поки не тобі не надо.
Это що це?
Це то.
А три? Ну.
В тебе є незеритова броня і меч. Ну і ти можеш її. Ти маєш протриматися 15 секунд. Засікай таймер.
Чекай, почекай, почекай.
Ну я буду спавнити зомбі.
Та не зараз. Я таймер ще не засік.
Добре, засікайте.
Так, я скажу, коли починаю. Таймер.
І вони не будуть згоріти. Ти ще довго?
Так. Ні. І скажу на що три. Раз, два, три. Все.
Ну ти можеш їх вбивати. І вони можуть тебе вбивати.
Чисто.
Dead on sight. Dead on sight на 9 лет.
Все, вийшло 15 секунд.
Красава, красава, ти ще здохне.
Вийшло.
Я не ка... Там зомбі незеритову броню одягнув. І зараз я дам то.
Все. Моя награда.
А хочеш отримати двойну награду, вона дуже крута.
Да.
То проходь ще раз це. Все.
Ладно. Тільки лук мені де взяти.
Лук. Я ще дам.
Тут нема лука.
Ну, буде арбалет.
Ладно.
Ну, это по-моему.
Перша попала. Ой.
Ну, он вот.
Друга попала.
Дам.
Третя попала.
Ну, я можу тобі мішати.
Четверта попала.
Не попав, не маєш. Ладно, я пошуткую, не обов'язково проходити це два рази. І ось твоя крута награда, ради чого ти йшов все це відео. І тримай.
Та нормально дай.
<laughs>
Що це таке?
Я не знаю. Коротше, це треба садити і всім пока.
Нормально.